Він писав про тих, хто не мав голосу. Про робітників, солдатів, про людей, які боролися і гинули за правду. Мирослав Ірчан – письменник, військовий, громадський діяч. Людина, що пройшла шлях від фронтів Першої світової до радянського розстрілу. Народився в Галичині. У роки визвольних змагань воював у лавах Української Галицької армії. Потім еміграція до Канади, де Ірчан створює український театр для робітників, пише п'єси про долю емігрантів, про віру в новий світ. Його твори звучали просто, чесно, від імені людей, що жили важкою працею. Але повернення на батьківщину стало фатальним. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році він оселився в Харкові, вірячи, що радянська Україна – це шанс для відродження. Та замість визнання – арешт, тортури, звинувачення в українському націоналізмі. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому Мирослава Ірчана розстріляли в Сандармосі. Його книги заборонили, ім'я викреслили. Та слова Ірчана залишилися, як пам'ять про тих, хто вмів говорити правду навіть тоді, коли це коштувало життя.